Рендал Гаррет та Роберт Сілверберг. Людина, що ненавиділа шум. Містера Пімса дуже дратував оточуючий світ. Адже довкола не було нічого, крім розмов про війну і ревіння реклами у телевізорі. Проте його машина все це припинить. Екстрений випуск! Росіяни відкидають всі американські умови. Міжнародна напруга посилюється. Прочитайте про це. Містер Пімс гірко зітхнув, почувши голос розносчика газет, котрий долинув аж до його чотирнадцятого поверху. Чоловік встав і закрив вікно. Шум примусив його здригнутися. І хоча вікно тепер було зачинене, хрипле ревище клаксонів та гуркіт вантажівок з далекої вулиці рвалися просто до вух містера Пімса. Цей шум. Люди завжди шуміли. Вони, здавалося, просто змовилися, аби замучити його. Ну, зачекайте. Містер Пімс їм покаже. Він дасть світу пристрій, у якому люди так давно уже мають потребу. Він спокійно посміхався, роздивляючись величезну кількість дротиків та трубочок, складених на його столі. Залишилося зовсім небагато роботи, і тоді глушник Пімса стане нарешті реальністю. Він усівся зручніше і взявся до праці з паяльником та пінцетом, збираючи деталі за складною схемою, яку і сам, звичайно ж, вигадав. Коли він закінчив регулювання мікротранзисторів, місіс Бернабі з сусідньої квартири увімкнула свій телевізор. Діти не просто так волають, дай їм кіткат, вони його обирають. Огидна рекламна пісенька повторювалась двічі, тричі, інколи навіть чотири рази. Містер Пімс, шепочучи, бурмотів прокльони і намагався зосередитись на своїй роботі. А тепер Фентон Квімбі з новинами, повідомив телевізор. Містер Пімс зітхнув і попрямував до шафи. Дістав звідти пару навушників. У випадку небезпеки всіх просимо зберігати спокій і прямувати до сховищ, які є захищеними від водородних бомб. Вам повідомлять всі необхідні попередження. Серйозним голосом промовив Фентон Квімбі в телевізорі за стіною.
Містер Пімс одяг навушники. Лункий голос коментатора перетворився у нерозбірливе бурмотіння. Після цього містер Пімс повернувся до своєї праці. Він майже закінчив, коли з-за стіни долинула пісня. Я тебе кохаю та боюсь, що виявишся надто дорогою. Вирушаю в шлях я за тобою. О, кохаю я тебе й боюсь. Містер Пімс сердито фиркнув і підійнявся. Він підійшов до своїх дверей, відчинив їх, пройшовся коридором і постукав у двері до місіс Бернабі. Коли сусідка відчинила, містер Пімс промовив. Місіс Бернабі, будь ласка, вимкніть свій телевізор. Я не можу чути навіть власні думки. Жінка скривилася. Містер Пімс, ви тільки й робите, що постійно жалієтесь. Я вмикаю телевізор так тихо, що сама ледь-ледь його чую. І вам це чудово відомо. От тільки не треба кричати. Я не кричу, містер Пімс, заревіла сусідка. Я говорю нормальним голосом, а не тим дурнуватим шепотом, який ви, здається, вважаєте нормальною мовою. Вона грюкнула дверима перед носом у містера Пімса, і цей жахливий звук примусив його здригнутися всім тілом, від пальців ніг до кінчиків волосся. Містер Пімс на мить вп'явся поглядом у закриті двері, тремтячи від гніву. Тоді він повернувся назад до кімнати. Пісня продовжувала звучати. Серце б'ється в мене. Ти брехала три дні поспіль. Я мовчу, проклинаючи долю, тому що люблю тебе досі. Містер Пімс дістав ватяні кульки, змазав їх вазеліном і запхав у вуха. Шуму стало менше. Робота над глушником Пімса продовжилась. Орієнтовно за годину він завершив свою працю. До того часу місіс Барнабі відключила телевізор. Таким чином, містер Пімс міг перевірити своє обладнання у відносно спокійній обстановці. Коли апарат було зібрано, містер Пімс поставив його на свій нічний столик з надією, зупинив погляд на чудовому винаході, а далі увімкнув його в розетку.
З-за іншої стіни донісся писк ридаючої дитини. Містер Пімс посміхнувся і тицнув пальцем у клавішу на глушнику Пімса. Крик припинився. Припинився раптово, ніби відімкнений, як і вуличні шуми. Містер Пімс обережно зняв навушники, після чого обережно витягнув з вух ватяні затички, прислухався. Жодного шуму. Він набрав повні легені повітря і заволав. Або, в крайньому разі, спробував заволати. Він нічого не почув. Його оточувала суцільна стіна тиші. Відчуваючи неймовірне захоплення, він підійшов до вікна і розчахнув його. Тиша. Абсолютна, прекрасна, пречудова тиша. Відповідно до його розрахунків, радіус ефективної дії глушника складав тридцять п'ять-сорок футів, близько дванадцяти-п'ятнадцяти кроків. Жоден шум не міг побороти цей невидимий бар'єр. Вперше в житті містер Пімс насолоджувався тишею, якої так жадала його душа. Він повернувся до своєї книжкової полиці, обрав книгу і влаштувався на м'якому кріслі. З тієї миті містер Пімс збирався насолоджуватись життям. Того дня містера Пімса не турбував жоден шум. Він не чув стогнання великої сирени на приміщенні муніципалітету. Він не чув ревіння із динаміка, що висів на вантажівці громадської служби, коли та проїздила по вулицях. Він не чув оголошень. Увага! Увага! Всі негайно прямуйте до бомбосховищ. Не варто панікувати, але ви маєте перебувати у сховищах протягом десяти хвилин. Поспішайте, але не панікуйте. Хвилюватися немає чого. Повторюємо, не панікуйте, а просто якомога швидше рухайтесь до найближчого сховища.
Містер Пімс не чув стукоту сотень тисяч ніг, гудіння автівок, схвильованих голосів. Він не чув і телевізора з кімнати місіс Барнабі. Пані та панове, будь ласка, будьте уважні. Ворожі бомбардувальники наближаються з півночі. Повітряні сили докладають усіх зусиль, аби перехопити їх. І у нас є всі підстави сподіватися, що літаки супротивника будуть збиті перша, ніж завдадуть нам якоїсь шкоди. Містер Пімс спокійно насолоджувався читанням, доки зенітні гармати гуркотіли в небі, а перехоплювачі з ревінням проносилися понад самими дахами будинків. Містер Пімс дочитав книгу і все ще радісно посміхаючись, підійшов до вікна. І якраз вчасно. Він побачив, як щось яскраве впало на землю. І тієї ж миті весь небокрай заполонило всепроникаюче світло. Жахливе, яскраве сяйво термоядерного вибуху. Яскравіше за сонце осяяло місто. Лишень на долю секунди містер Пімс побачив жахливе полум'я, і десятитисячну долю секунди він відчував надзвичайний пекучий жар. Проте він, звичайно, нічого не почув. Дякуємо за те, що ви з нами. Аудіокниги українською. Студія Kalidor. Постав лайк цьому відео, підпишись на канал та розповсюдь його серед друзів.